Наша Мулечка вернулася, да, Муля? Ти де була? Га? Та ти, ти герой. Ти герой, звісно. Десь була, не знаю де. Да, Мульчик? Де вона ходила? Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас третє січня дві тисячі двадцять шостого року. І сьогодні у нас неділя. А мені треба йти зараз в аптеку. У мене закінчились таблетки, ті, що я п'ю щодня від тиску, Копренеса, четвірочка. І ще треба докупити бісопролол. Бісопролол п'ять міліграм. Ай, не знаю, як іти. Дуже слизько. Ну, треба йти, бо без таблеток я не можу. Я якщо пару днів не поп'ю, в мене потім буде колапс із тиском. Муля наша знайшлася. Прийшла. Де вона була? Добу не було. Я ходила кругом. І гукала, і шукала. У неї ще така є мода, то отам, де мама жила, і вона до сусідки ходила у гараж. Що там у неї? Ну, вона від неї прийшла. Це до мами прийшла кішка, це не її, вона просто її прийняла до себе і вона так у неї прижилась. Вона взагалі-то сусідкина, сусідів. Може, там була, не знаю. Не знаю. Ну, справа в тому, що прийшла, все нормально, і їсть, і п'є. Слава Богу. Слава Богу, що всі живі. Так, ну що, мені треба одягатися і йти. Слизота страшна. Ну, що ж, слизько, не слизько. Потихеньку, потихеньку та й піду. Давайте до включення. Йду вже додому. Боже, яка слизота. Боже, Боже. Це жах просто. Так страшно йти. Ще з моєю спиною. Вся йду напружена. Отак вибираю, де сніжок. Капець.
Мені вже тільки оце десь ходить по такій слизоті. Ой. Побрала таблетки, метафору. Вона мені повинна бути по рецепту. Рецепт уже вийшов, срок. Так мені не позвонили, так і не нічого попринесла. Я бісопролола взяла, взяла пластинку, у мене одна є. От. Фух, ой. Ну, спина, ясне діло. Їсти хочу. У мене дві ложки перловки замочено. Не хочу знімати шапку. От, я зараз поставлю кашку перловку. І в мене є рибка, вчора залишилась. Хек. Ой, такий буде в мене обід. Бо вже одинадцята година. Фух. Фух. Так, пішла я. І смуля добре, дивіться. Дала шкірку з курочки. То їсть. дванадцята година, мій обід. Перлова каша, дві ложки тут, капуста тушена і рибка. І на закуску апельсина шматочок. Все, всім смачного. Дивіться, який сніг сипе. М-м-м. Так, зараз п'ятнадцята година. На вулиці фурделиця, сніг. А я зараз посмажу печіночку з цибулькою. Посмажу, а потім стушу. Курячу замочила її в молоці. Зараз промию і буду смажити.
Так, Мурчик. Тікай, тікай з-під ніг, тікай. Так. Зараз я її почищу, поріжу на частинки, жили пообрізаю. Ну, все, дам зараз. На. Зараз я вам по шматочку по два дам. І все, і не просіть. Ось. Надо. О, все. Більше не просіть.
Так, додам коріандр і перчик чорний, і лаврушечку. Поки печіночка смажиться, я розберу оселедця. Це буду, буде мені на завтра. Завтра хочу вже муньєрку зварити. Чи спекти. Побачу. Додам кусочок масла. Не солила ще, да? Так, все, печіночка готова. Це на завтра, я сьогодні не хочу її. Просто вже розморозила, то треба щось робити з нею.
Рибку теж я вже почистила. Зараз поріжу, складу у судочок. Так, все. Рибку трішки олійкою полю. Отак. І поставлю в холодильник. Дивіться, який красунчик сидить, да? Ти мій красунчик? Красунчик мій. Мій хольосій, да? Ой, молодець, який я гарний. Люблю сидіти, кази, на твоєму місці, да? Випила сарату, будто би як при запаленні позвоночника, треба пити суставів, таке. Так, ну що, на сьогодні все. Я на сьогодні все. Пішла я буду. Поставлю вам відео. Ви нас дивилися, що пишете коментарі, що ставите лайки, що підписуєтесь на наш канал. Ми вам дуже вдячні. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Пішла я ставити вам відео.